Позолочених вівтарів 18 століття. Тому це один з найгарніших храмів у Львові. Якщо у вас буде можливість, то обов'язково туди зайдіть. Крім того, за ним в дворику знаходиться ресторан, який таки називається «М'ясо і справедливість». Він присвячений середньовічним катуванням, і там кожного дня ввечері страчують ковбасу. Під музику Рамштайн виносять кусок ковбаси і ріжуть на гільйотині. Зліва ви побачите будинок з українським прапором. Він початку 20-го століття тут знаходився готель, який називався Краківський. В цьому готелі працював найбільший танцювальний салон у Львові. Зараз тут вже танцюють трошки менше, адже тут знаходиться кримінальний суд. А коли тут був готель, тут мешкала Сара Бернар. Вона приїжджала до Львова виконувати роль Джульєти. Навіть незважаючи на те, що Джульєті, згідно Шекспіра, було 14, а Сара приїжджала виконувати її роль, коли мала вже за 50. Вона була такою модницею, і при заселенні в цей готель вона викупила цілий поверх для того, щоб розмістити весь одяг, який вона з собою привезла. Вулиця, по якій ми з вами їдемо, називається Пекарська, теж забудована вона переважно житловими будинками, покрита вона бруківкою, як і весь історичний центр, але бруківка у Львові сучасна, 20-го століття, середньовічної бруківки не залишилось, ну і вже окраїни просто заасфальтовані. Справа, через кілька секунд ви побачите будинок, який під певним кутом зору нагадує пласку стіну. Пласкі будинки відомі в Одесі, але бачите, справа є і у Львові. А зліва бачите палац 1840-х років. Це був житловий палац сім'ї на прізвище Семенські. На початку 20-го століття вони зі Львова виїхали і в їхньому палаці зробили школу-інтернат. Школа-інтернат там працює і до нашого часу. По правому боці ми зараз з вами будемо проїжджати найсучасніший будинок в цьому районі, а саме Львівський ветеринарний університет. Почесним професором цього університету є Віктор Ющенко за його вклад в розвиток вітчизняного бджолярства. Головний корпус університету, який ви зараз побачите справа, був побудований в радянський час в стилі під назвою «Сталінський ампір».
Так званих сталінок на території заходу України порівняно мало, тому зараз такі будинки, як ви побачите справа, для Львова є доволі оригінальними. Ветеринарна освіта почалась з потреби у лікуванні коней, які заміняли багато механізмів. Тому кілька років тому біля університету поставили пам'ятник коневі, який ви також зараз побачите справа. Тобто це вже другий пам'ятник коневі у Львові, а студентів-ветеринарів тут часто так і називають парнокопитні. Та й незважаючи на те, що коні не є парнокопитними тваринами. Зліва через декілька секунд ви побачите церкву рожевого кольору. Це колишній римо-католицький храм. Зараз тут моляться євангелисти. Ну і справа ми з вами будемо проїжджати в Львівський медичний універ. Це перший вуз України, де активно почали навчатись жінки. А справа ви побачите його корпуси і пам'ятник лікарям, що загинули в часи Другої світової. Але найвідомішим випускником цього вузу є не лікар, а музикант Кузьма Скрябін. Він тут навчався на стоматолога. Ми з вами під'їжджаємо до нашого першого об'єкту. Це один з найбільших і найстаріших цвинтарів в Європі. Його територія 50 гектарів, він працює 250 років. Працює він і досі, поховати тут коштує близько 3000 доларів. Так само цвинтар має статус музею, тому якби вам би мали вказати, тут є один єдиний вхідний білет. 80 гривень для дорослих, 50 для студентів чи школярів. Тому приготуйте кошти, якщо є така можливість, то без здачі, тут військовослужбовцям безкоштовно. Якщо є така можливість, то без здачі. Зараз ми десь припаркуємося, я пройду і зберу гроші. Будемо виходити і оглядати найвідоміші поховання. При поверненні займайте ті самі місця, де ви сидите зараз, або там, де до вас ніхто не сидів. Тому що, як показує практика, на основі того, хто де сидів, часто виникають різні конфлікти.